В кого з вас є рідні брати та сестри? Легше спитати, в кого нема. Як ви думаєте, що вам треба було б таке уткнути, щоб потім довелось все життя тікати від брата чи сестри? Не знаєте? Ну а ви як взагалі? Ви з братами та сестрами дружите чи сваритесь іноді? Данік показує. <laughs> Да. Да, легше у батьків, мабуть, запитати. Минулого разу про кого ми говорили, пам'ятаєте? Ну, ми говорили саме про Ісава. А сьогодні ми поговоримо про його рідного брата. Як його звати? Яків. Хто знає, що означає ім'я Яків?
Ізраїль.
Ні, Ізраїль — це було його друге ім'я. Воно було, да, не так, але це добре, що ти згадав. Ім'я Яків означає п'ята. Чого його так назвали? Кажи.
Тому що він схопив свого братика за п'яту.
Да, коли народжувались ці брати, Ісав народився перший, Яків народжувався другий, але при народженні він хапав свого брата за п'яту. Він хотів все ж таки бути першим, але не вийшло. Тоді не вийшло. Яків разом з Ісавом були народжені Ревекою після 20 років шлюбу з Ісаком. Батьку Якова та Ісава було 60 років, а Аврааму, дідусю їх, було вже 160. Вони були братами двійниками такими. Вони не були прям повністю близнюками, але вони народилися в один день. І вони помітно різнилися за виглядом, як вже минулого разу казали, так? Ісав був яким? Волосатим, таким мужнім, великим мисливцем. А Яків був таким більш, як кажуть, більш добрим. Написано, що він жив в наметах. І деякі говорять, що це означало певну таку схильність до науки, може навіть, до замкнутості такої. Протягом вагітності Ревеки написано, що діти Ісав та Яків билися завжди у її лоні. Це написано в 25 розділі. І Ревека тоді запитала в Бога про свої сумніви на рахунок цих дітей, навіщо їй це? І тоді вона отримала пророцтво від Бога. Там Бог сказав, що Це буде, від них підуть два різних великих народи, і вони завжди будуть змагатися між собою, і врешті старший він буде служити молодшому. І Ревека тоді не розповіла своєму чоловікові про це пророцтво, але завжди пам'ятала про нього. Яків був улюбленим сином своєї матері, а Ісав був улюбленцем батька. Можна перший слайд. І ми якраз почули минулого разу про стосунки цих братів. І ми знаємо, що їх зруйнувало. Що сталося? Кажіть. Так, обманом забрав перворідство. І Яків підступно обманув як свого брата, так свого батька. Але все ж таки, незважаючи на це, він отримав благословіння перворідного сина. І у 27 розділі ми бачимо так, як був обманутий батько Ісаак своїм сином Яковом, що вже такий, мабуть, вже більше сліпий батько, вже таким в похилому віці, він понюхав запах вбрання Якова і поблагословив його і сказав: «Дивись, запах сина мого, немов запах поля, що його Господь благословив. І хай Бог тобі дасть з роси неба, і ситості землі, і збіжжя багато, і вина молодого, і нехай тобі служать народи, і народи нехай тобі кланяються. Будь паном для братів своїх, і нехай тобі кланяються сини матері моєї, твоєї. Хто тебе проклинає, проклятий, а хто поблагословить тебе, благословенний». І сталося, як закінчив був Ісаак благословляти Якова, і сталося, тільки но вийшов був Яків від обличчя Ісаака, батька свого, аж Ісав, його брат, прийшов з полювання свого. І Яків отримав це благословіння від батька. І ми бачимо в майбутньому, що це справді Бог цим благословив його все так, як сказав Ісаак. Але оця подія, вона змусила Якова багато років жити в постійному страсі, в постійній параної такій. От, наприклад, коли ви щось зробили не так, і ви знаєте, ось сьогодні ввечері батьки прийдуть з роботи. Як ви себе почуваєте? <laughs> Найкращий опис. Так? Сидиш і ти думаєш, от вже, що ж буде? Одного разу я сильно провинився перед батьками, а вони тоді були взагалі у іншій країні. І я сидів і чекав їх довго. Було дуже погано. І ми бачили так, що Яків втік, йому сказав це його батько Ісаак. Ісаак сказав: буде твоя садиба без ситості землі, без роси небесної з гори. Але він сказав, щоб той ішов. І написано, що Ісав зненавидів Якова через благословіння. І сказав Ісав у серці своєму: нехай наближаться дні жалоби по батьку моєму, і як вб'ю і я вб'ю Якова, брата свого. Тобто він сказав, коли наш батько помре, я все ж таки вб'ю свого брата.
Можливо, він думав, що тоді право перворідства повернеться до нього. Можливо, він просто вирішив, що треба помститися. Невідомо, але Ісав у своєму серці повністю був наповнений ненавистю. І через це оця сім'я, вона розкололася на такі дві частини. І це було початком такого великого розколу цих двох народів. І втікаючи від брата за настановою батька, Яків неодноразово все одно відчував Божу присутність. Він бачив видіння. Хто пам'ятає, яке видіння було тоді?
Ангели спускалися і піднімалися по драбині.
Так, оце видіння з ангелами, а також він тоді отримав пророцтво. Він отримав пророцтво від Бога, що земля, на якій тоді лежав Яків, вона буде належати йому і його нащадкам. І що його потомство буде велике, так, як порох землі, і що володіння його поширяться на захід, на схід, на північ, на південь, тобто в усі боки землі, і що його нащадки будуть благословенні. І найголовніше, що Бог сказав: і ось я з тобою і буду тебе пільнувати крізь, куди ти не підеш. В майбутньому обман Якова повернувся до нього. Ви пам'ятаєте, як потім обманули його самого, Якова? Хто пам'ятає?
Не ту жінку давив.
Так, можна наступний слайд. Людина працювала 14 років. Ну, 7 років Яків працював, щоб одружитися на жінці, і ще 7 років, щоб одружитися на жінці. Ну, так вийшло. Він був обманутий, і він отримав цей обман, який він колись обманув свого батька, потім цей обман повернувся до нього. А в майбутньому, коли він вже буде батьком, обман знову повернеться до нього у вигляді вже Йосипа. Коли брати Йосипа, так, зненавиділи свого брата, вони продали його, а батьку сказали, що його син Йосип, улюблений син, загинув. Так, і Яків мав потім деякі роки життя жити в такій сумні, в печалі, в смутку, тому що Йосип був його улюбленцем. Обман повертається. Оцей гріх, він циклічний. І не треба думати так, що якщо ми посіяли щось одне, то пожнемо ми щось інше. І ось, живучи в цьому страсі, Яків все одно не забував про Бога. І він розумів, що він згрішив, але розумів, як важливо мати спілкування зі своїм Богом. Яків був благословен, під час праці йому фактично не платили, але він отримав багато тварин, це благословіння від Бога. І в майбутньому Господь наказав Якову вже повернутися додому, до свого брата.
І Яків послухався. І навіть коли Яків дізнався, що до нього назустріч йде його брат, і 400 людей до нього разом, він все одно не почав тікати. Що він зробив? Він, як справжній віруючий, він молився всю ніч і весь ранок. Він постійно молився, він розмовляв зі своїм Богом, щоб зрозуміти, як краще зробити. І Господь дав йому свою відповідь. Яків отримав пророцтво ще одне про те, що буде великим проповідником, і саме тоді він отримав це нове ім'я. Яке нове ім'я отримав Яків? Ізраїль, так, Ізраїль. І далі була історія, наступний слайд можна, про те, як вже брати були разом. Як вони зустрілися. Так? Коли йшли вже такі раби Якова, вони йшли, і його дружина, його діти вже, вони вклонилися, підійшла Лія та діти її вклонилися, підійшов Йосип і Рахіль вклонилися, так? І сказав Ісав, що Ісав побачив оцей великий табір, так? І він каже, що це? Це від кого, так? А Яків каже, це ось тобі, щоб ти просто мене пробачив. Яків просить вибачення у брата. Він боїться брата, він знає, що брат, скоріш за все, його вб'є, бо Ісав і сам це визнавав. Але все ж таки він приходить і просить вибачення у свого брата, бо він довірився своєму Богові, бо він зрозумів, що гріх все ж таки повернувся, але потрібно йти далі. І ми бачимо так, що далі брати між собою примирилися. Вони примирилися, Ісав навіть заставив з Яковом трохи людей, так, і потім Ісав пішов до Сеїру, Яків залишився, і вони вже жили окремо, окремими великими таборами, які потім стали різними народами. Обман Якова створив два народи, які завжди воювали між собою. Більше того, знову ж таки, сини Якова вже потім будуть розділені між собою. Так? І все одно, навіть попри всі благословіння, Яків відчув наслідки свого гріха. Але при цьому всьому він не побоявся і попросити вибачення. І Бог його не залишав ніколи. Попри те, що Яків помилився, Бог давав ще шанси. І Бог був з Яковом, бо знав, що ця людина в майбутньому буде великою людиною, великим проповідником, патріархом, якого зараз називають. І які ось висновки можна з цього всього зробити? Так, перше, що гріх повертається до нас. І ми бачили, що Кожен раз Авраам обманув, він отримав, потім Ісаак так само обманув, так? Потім Яків обманув, потім Якова вже обманули, так? І це ось величезний постійний циклічний гріх, який просто потрібно переривати. Не потрібно повторювати помилки інших. Оці ось приклади, ці помилки великих людей в Біблії нам дані для того, щоб ми вчилися на них, щоб ми не повторювали те саме, щоб ми були все кращими і кращими. Якщо ми щось посіяли, то ми це пожнемо. Або завтра, або через 10 років, або через 50, а може ще це пожинати будуть ще наші діти. Друге, Господь любить і благословляє, навіть якщо ми згрішили проти Нього. Це не означає, що потрібно далі грішити, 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 а потім прийти, вибачення попросити, поставити там свічку, ще щось, так, і далі пішов. Ні, потрібно рости над собою, постійно розвиватися. І тоді, коли люди починають працювати і ставати кращими. Але іноді люди говорять, що я занадто поганий, і просто відходять від покаяння, виходять від Бога ще далі. І через це зовсім зникають. Не потрібно думати, що якщо ми згрішили, то Бог нас ніколи не пробачить. Ні, Бог любить нас, і Він дає нам ще шанс. І не один. І третє, ніколи не потрібно боятися просити вибачення. Ані в людей, ані в Бога. Потрібно завжди визнавати свої помилки. Ми люди, ми погані. Ми не все можемо, не все вміємо і не завжди любимо. І не завжди робимо правильно. Але для того Бог і дав нам Ісуса Христа, щоб ми отримали це пробачення, щоб ми отримали цей шанс. І коли ви щось зробили не так, ви попросите вибачення у своїх батьків, і це буде краще, ніж якщо ви будете брехати. Бо потім все одно про це дізнаються. І це на власному досвіді кожного рано чи пізно. Отож, хай Бог благословить нас бути кращими, ставати кращими і переривати ці ось цикли гріха на нас, так? Амінь.